У середу о 15:30 рівень енергії жінок падає до мінімуму, а робочий стрес досягає своєї вершини. Страждає зовнішність. Жінки марніють і старіють на очах. Таких висновків дійшли британські вчені. Дружина відомого футболіста Андрія Гусіна Христина з такими висновками категорично не погоджується. Каже, жіноча врода залежить не від дня тижня.
За днями особо не слежу, поэтому в моем случае зависит от бессонной ночи, ну, то есть связанной с маленьким ребенком.
Найбільше молода матуся собі подобається після відпочинку на морі.
Женщина – это растение, которое нужно солнце, <laughs> которое нужно ухаживать.
А олімпійська чемпіонка Лілія Подкопаєва запевняє, що краса жінки у її внутрішній гармонії з собою.
Очень многое зависит от самой женщины. У нас всегда все красивые, замечательные и позитивные.
Проте українські жінки ставляться до себе більш критично. Відверто зізнаються, проблемні дні трапляються частіше, аніж раз на тиждень. Чи помічали ви, що у середу ви виглядаєте найгірше?
Ну, я выгляжу в среду и в воскресенье.
Мабуть, в понеділок. Це самий найгірший день.
У меня нет дня в неделю зависит, да? <laughs> А там, допустим, после дискотеки, там утром.
Поділилися своїми спостереженнями і чоловіки.
Дівчата загалом виглядають тільки вранці погано, а вечором всі дуже чарівні.
Для каждого мужчины женщина в любое время выглядит прекрасно.
Українські психологи взагалі не погоджуються з британськими дослідженнями.
Внешний вид женщины зависит от того, какой образ жизни она ведет, какое у нее настроение.
А от дерматолог Наталя Страшинець лише частково згодна з цим фактом і пояснює це так.
После 3-4 часов дня снижается активность ферментных систем, снижается активность гормонов. Только с этим связаны уставший и хуже внешний вид.
Але всі психологи, дерматологи та вчені впевнені, що краще за будь-які косметичні процедури додати жінці вроди може лише кохання. Тож кохайте та будьте коханими.